Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді дуже дешевий, гарний житловий будинок для проживання великою сім'єю. Значить, по будиночку приватизована ділянка 25 соток для будівництва та 30 соток родючого чорнозема. Садиба знаходиться 600 метрів від центру села. В селі знаходиться рада, до Києва, до метро Лісова 90 кілометрів. Дорога нова, повністю асфальтована. Газ знаходиться по вулиці, можна підвести. Будинок та земля приватизовані. Будинок на цегляному фундаменті в гарному стані. Кімнати 19 метрів квадратних та 10 метрів квадратних, пічне опалення в домі. Сіни, веранда 11 метрів, колодязь. В садку акації та інша деревина, яку можна використати для будівництва, ремонту та як тверде паливо. Площа будинку 35 метрів квадратних, двохкімнатний будинок, повністю житловий стан, заходь та живи. Знаходиться він в селі Макіївка, це Чернігівська область. Ціна його дуже низька, 76 тисяч гривень. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео, там будуть контакти власника, зв'язуйтесь з ним напряму та домовляйтесь за перегляд. Дякую всім за перегляд.